В Івано-Франківську презентували художню виставку, присвячену загиблим на війні дітям. Життя маленької Лізи обірвалося під час ракетного удару по Вінниці. 4-річний Сашко потонув, коли втікав від обстрілів на човні разом із бабусею. Півторарічний Кирило загинув в окупованому Маріуполі. Ці дитячі обличчя стали символом війни. Їх портрети зобразила в графіці івано-франківська художниця та мистецтвознавиця Ірина Чмелик.
Янголи – це, власне, ті маленькі дітки, які стали жертвами цієї повномасштабної війни, і в їх пам'ять ми мусимо розуміти і вшановувати всіх жертв невинних цієї війни. І так само ця виставка про оптимізм, про творчість, яка перемагає, і такою дуже оптимістичною і життєствердною є, власне, роботи, живописні роботи квіти, пейзажі Уляни Белей.
Навпроти портретів загиблих дітей на виставці різнокольорові квіти та пейзажі. Співавторка виставки – молода художниця Уляна Белей. Талановита вихованка Обертинського будиночку сиріт з інвалідністю «Оселя віри, надії і любові» малює близько 10 років. І робить це дівчина в незвичний спосіб.
Малюнки світлі, малювала ротиком, беру папір, чи папір, чи полотно і беру фарби і малюю на цей за один день.
Виставка «Янголи і крила» експонується в межах масштабного арт-проекту «Бог між нами». Куратори кажуть, ця виставка – це також і присвята усім воїнам, вчорашнім дітям, батькам, братам і сестрам, хто боровся і продовжує боротися за свободу України. Вони дають можливість втілювати в життя творчі задуми.
Цей проект «Янголи і крила» – це проект про пам'ять. Про пам'ять, про те, що ми ніколи не зможемо забути, і про те, що ми повинні постійно власне, в своїх душах підтримувати. Це і молитва, це і ці діти, які віддали своє життя, невинно віддали. Але попри те, вони стали тими янголами, які мотивують наших воїнів на фронті, мотивують нас, волонтерів, всіх людей боротися, перемагати і жити.
Паралельно в рамках виставки продемонстрували відео на пісню Руслана Горового та Євгена Турчинова «Малюй, малий». Крім рисунків авторів виставки, сюди війшли також дитячі малюнки із конкурсу «Для Бога я створю найкраще».
І відступає тьма, страху давно нема, б'ється моя країна вже не сама.
Оксана Семко, Андрій Буцяк. Новини на вежі.